В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. У цьому випуску говоримо про таке. Сьогодні день пам'яті захисників України. Наші захисники збили в небі над областю 5 шахедів. На Дніпропетровщині зростає кількість хворих на коронавірусну інфекцію. Більше важливої та актуальної інформації у випуску, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Вночі та на ранок оборонці неба збили над областю 5 шахедів. До пізнього вечора агресор тероризував Нікополь та Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. Бив артилерією, дронами камікадзе та з РСЗВ «Град». Пошкоджені ліцей, пошта, собор і кіоск. Понівечені 7 авто та лінії електропередач. Поновилися атаки на район зранку. Ворог вдарив безпілотниками по Нікополю. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога. За останню добу окупанти втратили 1200 військових, 27 артилерійських систем, 52 одиниці автомобільної техніки. За час повномасштабного воєнного вторгнення РФ ворог втратив орієнтовно понад 612 тисяч окупантів, 8,5 тисяч танків, 14 тисяч 369 безпілотників, 2556 ракет. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Працюємо з партнерами щодо постачання для фронту не лише зброї, не лише снарядів, а й сили нашої єдності, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Найголовніше – фронт. Була доповідь головкома, Покровські та інші напрямки на Донеччині. Надзвичайно складно, ключові російські зусилля та найбільші сили зосереджені саме там. І дуже, дуже важлива зараз стійкість кожного нашого підрозділу, наша здатність знищувати окупанта. Я хочу подякувати кожному солдату, кожному командиру, які тримають позиції. Також головком доповів щодо операції в Курській області. Ми продовжуємо збільшувати територію нашого контролю у визначених районах поряд з кордоном України. Сьогодні теж, як і щодня, є поповнення нашого обмінного фонду. Дякую вам, воїни. Це те, що допоможе повернути додому багатьох наших людей з російського полону. Маємо розуміти зараз і те, що вся напруга, яку ми перенесли в Росію, означає, що вони не можуть направити більше ще тиску на нашу Донеччину.
Були сьогодні також доповіді міністра енергетики по відновленню після російських ударів. Максимально працюють ремонтні бригади, необхідні комунальні служби та державні структури. Маємо вийти на зменшення дефіциту. І я дякую кожному, хто працює заради цього. Провів сьогодні і тривалу нараду з урядовцями щодо підготовки до нового навчального року. Пріоритет очевидний: там, де це можливо, діти мають піти в школу офлайн у цьому році. Всі умови для цього уряд, обласна влада і громади мають забезпечити. Це пріоритет, саме стратегічний. Це збереження нормальності в Україні, збереження можливостей для дітей отримувати нормальну освіту. Всі урядовці мають абсолютно чіткі завдання. Максимальна кількість відкритих шкіл має бути і необхідні для цього рішення уряду зрозумілі. Зустрівся сьогодні із делегацією Вселенського патріархату, подякував за підтримку нашого суспільства, нашої держави. Ми надалі будемо робити все, щоб Україна в усьому збільшувала свій потенціал та зміцнювала незалежність. Відбулося засідання Ради Україна-НАТО. Міністр оборони України поінформував партнерів щодо наших найбільш важливих потреб зараз. І, зокрема, щодо ППО, щодо захисту критичної інфраструктури. Сьогодні увесь день триває ліквідація наслідків російського удару по Кривому Рогу. І знов балістика. Був удар керованою авіабомбою по Куп'янську, просто по центру міста. Люди були під завалом. Є, на жаль, загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Всім нашим партнерам варто більш активно, значно більш активно протидіяти російському терору. Цей терор ніколи не повинен стати якоюсь там новою нібито нормальністю для Європи. Також працюємо з партнерами щодо постачання для фронту, постачання не лише зброї, не лише снарядів, але й сили нашої єдності з партнерами. Справді, дієвої єдності, далекобійної. Продовжуємо наполягати на тому, що рішучість зараз, зняття обмежень для України на далекобійні удари зараз допоможе нам якнайшвидше завершити війну справедливо для України та світу загалом. Захист життя має значення всюди, однакове. Я дякую усім в світі, хто допомагає нам. Слава Україні!
Сьогодні українці вшановують особливу дату – День пам'яті захисників України. За весь час війни тисячі хоробрих героїв нашої держави поклали своє життя за незалежність батьківщини. Символом трагічної дати вважається соняшник, оскільки більшість військових ЗСУ загинуло в регіонах України, де найбільше полів з цією квіткою. Сьогодні ми з особливим болем і вдячністю згадуємо героїв, які віддали своє життя за свободу, незалежність і мир в Україні. Вони були мужніми воїнами, чиї серця палали любов'ю до своєї батьківщини. Їхній подвиг – це священна жертва, яка ніколи не буде забута. На алеї героїв сьогодні згадували тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Так, вітаю, студія. Ми знаходимося на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Сьогодні тут зібралося багато військовослужбовців, родин наших захисників і захисниць, вимушено переміщених осіб, дніпрян, представників громадськості, духовенства і влади. Заради того, щоб вшанувати пам'ять захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Багато хто з присутніх не зміг стримати сліз, дехто пригадує своїх побратимів, дехто пригадує своїх рідних, близьких українців, які віддали своє життя за нашу державу. Люди поклали квіти до меморіалів українських героїв. Також сьогодні тут відбудеться спецпогашення нової марки від Укрпошти «Хвилина мовчання». Більш детально про це ми вже поінформуємо вас у подальших випусках новин. Тож слідкуйте за нами. На цьому в мене все. Студія, вам слово.
На фронті, захищаючи Україну, загинув артист драми Дніпровського національного театру імені Шевченка Андрій Касьянов. Талановитого актора, сміливого захисника нашої держави зі всіма почестями провели в останню путь з театру, яким був для Андрія рідною домівкою.
Театральна родина шевченківців минулої неділі отримала сумну звістку. У бою з ворогом загинув їхній колега, товариш, друг Андрій Касьянов. Колектив Дніпровського національного театру імені Шевченка знаходиться у глибокій скорботі.
Герої не вмирають, вони живуть, живуть у наших серцях. І ти, Андрійку, житимеш з нами завжди. Отам, під прапорами, під нашими переможними прапорами.
Загиблому на цій клятій війні актору було лише 27 років. Повідомлення про його смерть вразило батьків і рідних Андрія, всю його театральну родину, однокласників, одногрупників, друзів, а також звичайних глядачів. Для всіх них він символізував сонечко.
Він був настільки
Дружньою людиною він настільки співчував усім. В нього були свої такі мрії, такі уподобання. І він <laughs> мене присвячував. Мені іноді було, про що він мріє, життя воно інше. Але він мріяв. Він попри все мріяв, і якось йому все вдавалося. Я наразі не знаю, як мені жити далі.
Однією з останніх театральних робіт артиста драми Андрія Касьянова стала роль грузинського художника Ніко Паресмані у виставі «Мільйон червоних троянд». Саме після її гучної прем'єри актора забрали на фронт, де він і загинув.
Коли він прийшов до нас в колектив, я побачив, що до нас прийшло сонце. Він такий добрий, такий відзивчивий, в ньому не було жодної краплі зла, заздрощів. Це абсолютно щира і відкрита людина. З ним було приємно працювати як партнер на сцені. Але, на мій погляд, він доволі легковажно віднісся до своєї долі. І тому він пішов так само відкрито, як приходив на сцену до глядача. Він так само відкрито пішов на ворога і віддав своє життя.
Провести героя в останню путь прийшли і представники Православної церкви України на чолі з керуючим Дніпропетровською єпархією ПЦУ високопресвященнішим митрополитом Симеоном.
Ми виносимо співчуття нашій родині великій, яка виховала його скромним, сердечним, порядним хлопцем, батькам низький уклін. І всім нам тої сердечної пам'яті за нашого благословенного воїна, Героя України Андрія. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!
Всі, хто прощався з Андрієм Касьяновим, вийшли на двір біля театру Шевченка, зробили живий коридор і під гучні аплодисменти проводжали героя в останню путь. Герої не вмирають. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. І ми продовжуємо. Журналіст Reuters Іван Любиш Кірдей отримав поранення у Краматорську. Це сталося внаслідок російського удару по готелю «Сапфір». Іноземного журналіста доправили до головної госпітальної бази області. 24 серпня і донині він перебуває у тяжкому стані. Лікарі цілодобово проводять реанімаційно-лікувальні операції для порятунку життя журналіста.
Івану 40 років. Він одержав тяжке черепно-мозкове поранення біля готелю «Сапфір» в Краматорську. Був доставлений вкрай важкому стані, але на ранок вдалося його стабілізувати. Ми сьогодні, по суті, зняли всі ліки, які підтримують життєві функції. І він ще дихає за допомогою апарата ШВЛ, але дуже багато переломів і кісток черепа, і переломів кінців. Так що робимо все можливе, щоб стабілізувати і щоб Іван обов'язково вижив. Планується провести ще декілька операцій, але вже після повної стабілізації стану.
Щодо епідемічної ситуації на Дніпропетровщині, в області продовжує зростати захворюваність на COVID-19. У регіоні зареєстровано 1193 випадки. Це майже на 13% більше, ніж у порівнянні з попереднім тижнем. У 5 хворих виявлено субваріант флірт штаму Омікрон. Ним заразилися троє людей у Дніпрі та по одному у Павлограді та П'ятихатках. Також виявили більше 6 тисяч випадків ГРВІ. Збільшилася й кількість хворих на гострі кишкові інфекції. Зареєстровано 136 випадків. На Дніпропетровщині продовжує роботу група «Прозорість та підзвітність». Завдяки роботі її фахівців вдалося заощадити більше ніж 785 мільйонів бюджетних коштів. Для цього експерти моніторять закупівлі. Серед усіх виділяють ті, що у війну не на часі. Ретельно перевіряють заявлені ціни, чи відповідають вони ринковим. Замовникам рекомендують усунути недоліки. Тільки цьогоріч фахівці групи «Прозорість та підзвітність» провели 12 засідань. Розглянули 80 тендерів, які потребували уваги. Більш ніж половина із них вже відмінена чи скорочена. Зекономлено сотні мільйонів гривень. Кримінальна хроніка. Привласнив понад мільйон гривень державних коштів. Правоохоронці Дніпра викрили посадовця, який заволодів бюджетними грошима під час виконання будівельних робіт по реконструкції мереж водопостачання на одному з житлових масивів обласного центру. При підготовці документів об'єкту він завищив вартість матеріалів, що надало змогу заволодіти державними коштами. В офісному приміщенні, автомобілі та за місцем мешкання підозрюваного відбулися санкціоновані обшуки, у ході яких були вилучені мобільний телефон, планшет та чорнові записи. За результатами обшуків фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Заробляли на вирощуванні та збуті канабісу до 50 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині поліція затримала учасників злочинної наркоорганізації.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали учасників злочинної наркоорганізації, діяльність якої організували батько та син. Останній керував усіма процесами з-за кордону. До співучасті залучили ще 8 спільників. Усі вони – мешканці Дніпропетровської області. Учасники угруповання використовували приватні та покинуті городи у Павлоградському районі. Навесні їх засіювали коноплями та слідкували за врожаєм. Надалі готову сировину відвозили до будинку організаторів та готували її до продажу. За сезон вирощували до 150 кг канабісу, з яких виготовляли понад 30 тисяч фасованих пакетів з так званими шишками по 5 грам. В асортименті також були електронні цигарки з наркотичним вмістом. Від наркобізнесу отримували до 50 мільйонів гривень прибутку. Щоб збувати продукцію, створили закритий телеграм-канал, до якого адміністратор додавав учасників тільки після рекомендації постійних клієнтів. Для ліквідації діяльності злочинної наркоорганізації оперативники та слідчі за силової підтримки полку поліції особливого призначення та КОРД затримали 9 її учасників. За результатами проведення 26 обшуків за місцем проживання фігурантів та зберігання наркотичних речовин вилучили наркотичних речовин на понад 50 мільйонів гривень. Окрім того, зброю, набої, автомобілі, мобільні телефони, гроші та чорнові записи. На підставі отриманих доказів 9 учасникам злочинної організації оголосили підозри. Співорганізатору, що наразі перебуває за межами країни, повідомили підозру заочно. Дії підозрюваних кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина 1 та 2 статті 255 «Створення та участь у злочинній організації». Фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В обласному центрі облаштували одноденну вуличну фотовиставку «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі». На виставці побував і мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Фотовиставка «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі» складається з 48 світлин та інформаційних площин, які організатори акції виклали у формі кримсько-татарського герба – тамги. Автори цих світлин – звичайні небайдужі люди, які зафільмували незаконні затримання, судові засідання та вироки політичним в'язням на території тимчасово окупованого Криму. В ході акції кожен охочий міг навіть написати відповідного листа політичним бранцям Кремля.
Цією виставкою, зокрема тут у Дніпрі, ми хочемо привернути увагу до питання з політичними в'язнями.
Про те, що це не військовополонені люди, це цивільні, які були незаконно затримані на окупованій території і яких Росія, на жаль, відмовляється звільняти і повертати, тому що за шляхом впровадження незаконної паспортизації, зокрема російського громадянства на території окупованого Криму, таким чином Росія намагається легітимізувати свої дії на окупованій території, те, що вони слідкують за цими людьми, те, що вони придушують свободу слова, переслідують, катують і потім в результаті фабрикують справи, незаконно ув'язнюють цих людей і потім вивозять вже на територію Росії для відбування покарання. На жаль, ці всі дії окупаційної влади, вони обмежують доступ до політичних в'язнів, і таким чином в нас наразі немає механізмів в розрізі міжнародного гуманітарного права для того, щоб можна було повернути цих людей.
За 10 років окупації Кримського півострова незаконних ув'язнень та репресій зазнали щонайменше 21 журналіст, і сотні людей потрапили під переслідування. Окремо варто зауважити, що з початком повномасштабного воєнного вторгнення РФ на територію України кількість незаконних справ збільшилась в рази.
На даний час ми фіксуємо близько 219 осіб, незаконно позбавлених особистої свободи, але перебувають вони не тільки на території тимчасово окупованого Криму, а й перебувають на території Російської Федерації, оскільки коли вони по вирокам отримують тривалі строки ув'язнення, їх незаконно переміщають, по факту етапують на територію Російської Федерації в дуже-дуже віддалені регіони. Після повномасштабного вторгнення поступово збільшується, оскільки після повномасштабного вторгнення вже стало зрозуміло масштаби супротиву, які відбуваються на тимчасово окупованій території. Тут ми можемо говорити не тільки про політичних в'язнів, які засуджують там, наприклад, за екстремізм або тероризм, або за державну зраду. Ми можемо говорити про збільшення кейсів по адміністративним справам, це притягнення до адміністративної відповідальності за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації або державних органів влади Російської Федерації. Ми зафіксували з 2022 року вже більше 900 таких справ.
Також, за словами заступниці постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим Ольги Куришко, є три основні аспекти, які так чи інакше можуть допомогти повернути незаконно звинувачених політичних в'язнів.
Зараз є декілька моментів, які варто озвучити, які б могли допомогти. По-перше, це публічність цих процесів і, власне кажучи, це одне із завдань і цієї акції – зробити, знову привернути увагу до подій, які відбуваються на тимчасово окупованій території Криму, незаконні ув'язнення і затримання. Публічність якраз руйнує міфи, які створює Російська Федерація і поширює їх під час міжнародних заходів про те, що у них все добре і нікого не переслідують, ніякі злочинні дії не вчиняють.
По-друге, це підтримка членів родин. В Україні діє закон, який дозволяє надавати підтримку членам родин осіб, позбавлених особистої свободи, який передбачає грошову допомогу і ряд інших видів допомог. І ще один компонент – це міжнародна адвокація, це розповідати ці історії, фіксувати ці порушення для того, щоб заявляти про незаконність цих затримань і говорити про подальше звільнення або обмін таких політичних в'язнів.
Катерина Єсипенко – дружина одного з політув'язнених. За словами жінки, її чоловіка після затримання піддавали тортурам працівники ФСБ, били струмом та інкримінували йому щонайменше дві сфальсифіковані справи – одну про шпигунство, а іншу начебто за виготовлення та перевезення вибухових речовин. Наразі Владислав перебуває на території Криму у місті Керч. Окупаційний суд спочатку призначив чоловікові 6 років позбавлення волі, а згодом, подавши апеляцію, вирок був зменшений до 5 років.
Владислав працював в окупованому Криму журналістом Радіо Свобода. Він знімав репортажі на соціальну та економічну тематику півострову, опитування людей про умови життя на території тимчасово окупованого Криму і, власне, ніколи не висловлював свою власну думку і не порівнював ситуацію життя при українській владі і в окупації. 9 березня 2021 року на честь дня народження Тараса Шевченка у місті Сімферополь Владислав знімав акцію, присвячену дню народження українського поета, на якій були присутні українські активісти Криму. Після цієї акції Владислава затримали ФСБ, коли він повертався після інтерв'ю із Сімферополя в Алушту, на трасі Сімферополя-Алушта його машину зупинив, скажімо так, кортеж машин. Серед них був мікроавтобус без номерних державних знаків. В принципі, так і відбулося незаконне затримання Владислава. Тортури важко пережити, якщо у ФСБ є на меті тебе вбити. Тому тут в тебе вибір або жити і оговорити себе, або померти просто на підвалі у ФСБ. Владислав, поки до нього не мали доступу незалежні адвокати і родина, ну, тобто ФСБшники його приховували, тому що це на цей час вони саме вибивали з нього покази проти себе. Він піддавався тортурам і тиску психологічному і фізичному.
Цю фотовиставку презентували вже у 5 обласних центрах, а саме Одесі, Івано-Франківську, Львові, Хмельницькому та Дніпрі. У подальшому у планах організаторів змінити формат та показати її вже європейському суспільству у декількох країнах, таких як Швейцарія, Словенія та Чехія, щоб нагадати про злочинні дії Росії. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини D1.
На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.